Як я виїхав за кордон? Розкриваю секрет, відкриваю тайну. Для того, щоб виїхати за кордон, причому офіційно, легально, потрібно, щоб тебе вивозили медичним якимось транспортом. Тобто це лікарі без кордонів, червоний крест і так далі. Які є варіанти туди потрапити? Ну, треба бути дуже важко пораненим. От, і щоб тебе направили на лікування за кордон. На лікування за кордон, в яких випадках виправляють. Тобто Я неодноразово казав, що в Україні лікують кращі лікарі краще, ніж за кордоном. Але немає змоги дуже довго тримати одну людину на місці на лікуванні, бо не вистачає кого постійно дуже багато поранених. І, а, пацієнтів, їх треба лікувати там, місяць, два-три-чотири, їх простіше вивести за кордон на лікування, щоб там вони проходили це лікування. Причому це відбувається за рахунок а, держави, то країни, куди це відправляється. Спочатку вони евакуювали там Харків, Полтава, потім Полтава, Дніпро. По приватними швидкими ти їдеш або потягами, які всередині виглядають як лікарня. Потім там Дніпро, Львів, потім Львів до Польщі нас везли швидкими допомогами. допомога. Потім нас на військовий літак в Польщі сажали величезне, такий. всередині там навіть операційна була. Ми там летіли лежачі, там є скупа апаратів, підключають, щоб ти міг там. Вижить, ну тобто там дуже важких людей доставляють. Потім вони з аеропорту знову на швидку допомогу до лікарні доставляють. І отак я опинився особисто, я в Німеччині.